Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров повторив відмову Кремля від припинення вогню та незмінні вимоги, включаючи демілітаризацію та зміну режиму в Україні. Росія використовує свій центр передових безпілотних технологій «Рубікон» для покращення можливостей використання безпілотників на території всього театру бойових дій, зокрема у пріоритетних районах фронту в Донецькій області. Однак російські збройні сили ще не досягли паритету з інноваційною та глибоко інтегрованою програмою безпілотників України. Російські війська, схоже, змінюють пріоритети наступальних операцій на Покровському напрямку на Костянтинівський після кількох тижнів невдалих дій, спрямованих на просування до Костянтинівки. Як повідомляється, нещодавно міністр транспорту Росії та колишній губернатор Курської області Роман Старовойт скоїв самогубство після того, як президент Росії Володимир Путін звільнив Старовойта з посади. Ймовірно, частково через роль Міністерства транспорту в російських невдачах, які дозволили Україні провести операцію «Павутинка» в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Путін, можливо, планував покарати Старовойта, заарештувавши його за звинуваченнями, пов'язаними з його перебуванням на посаді губернатора Курської області, щоб уникнути визнання нездатності Кремля запобігти операції «Павутинка». Українські війська продовжують завдавати далекобійних ударів по оборонно-промисловій базі у Росії. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області та поблизу Торецька, Покровська та Новопавлівки.
Українські та російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані шостого липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в північній частині Дачного, на південний схід від Новопавлівки. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сьомого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до південного Товстого, колишнього Толстого, на південь від Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані сьомого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Юнаківки, на північний схід від міста Суми. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані шостого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Диліївки, на північ від Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування російських військ. Згідно геолокаційних відеозаписів, російські війська, схоже, змінюють пріоритети наступальних операцій на Покровському напрямку, на Костянтинівський, після кількох тижнів невдалих дій, спрямованих на просування до Костянтинівки. шостого та сьомого липня російські війська наступали у напрямку самого Покровська. На північний схід від Покровська поблизу Мирного, Разиного та Малинівки та у напрямку Володимирівки. На схід від Покровська поблизу Миролюбівки, Проміня та Новоекономічного. На південний схід від Покровська поблизу Лисівки та Миколаївки та у напрямку Новопавлівки. На південь від Покровська поблизу Новоукраїнки та Шевченка та на південний захід від Покровська поблизу Удачного, Котлиного та Звірового та у напрямку Молодецького. На інших відтинках фронтів без змін.